Там всі люди пишуть, кидають якісь проблеми.
Військові попадають поза штатом, 600-500 гривень отримують.
Да, Еко.ua. Я в прямому ефірі все можете записати. Народні обговорення, скажіть, що дякуємо, що приїхали. Да не мені, туди пишіть, я там прочитаю. Знаєте, мені буде приємно. Неожиданно заходжу, а там написано: бля, Вася, ми тобі дякуємо. А я такий, боже, боже, мені так.
Лишіть, будь ласка, свій відгук.
Відгук, да. Оставте <laughs> Яке враження у вас від київського ревізора?
А який з них?
Ні-ні.
Пишіть тільки правду, будь ласка, пишіть.
Народні. Народні обговорення. Ось вони. Ось вони. Да, нажимайте. Там вхід так. І напишіть, що це народні обговорення, закиньте ваші групи, нехай знають. Нас попросили приїхати, ми приїхали. Поліція. Народні обговорення, да, підпишіться. Там і пісні класні виставляють. Ну, знаєте, внезапно. Хочемо подякувати київському ревізору, всій команді, громадській організації нашій. А я таки заходжу ввечері, знаєте, приїхав, налью собі чая і сяду такий, дивлюсь, а мені приємно. І несподівано. <laughs> Ти що, ти що? Ух.
Я собі думав, я навіть подумав, що вони ж розказують, що вони за закон, там все. Але просто розумієте, в чому різниця? Що коли в них була заборона, коли була прокуратура проти них, до зміни. Ні, це, ну, не, ну, типу, я просто...
Вас не показувати?
Моє спостереження.
А.
Моє спостереження. Це не комент, це просто спостереження. Коли до зміни генерального прокурора, до зміни прокурора Святошинського цього, як вас там називається?
Київсвят?
Києво-Святошинської прокуратури, і коли було відкрите кримінальне провадження, там була заборона. Вона була Києво-Святошинський суд наклав, а апеляційний її зніс. І була заборона десь 2 місяці. І 2 місяці нічого не робилося, бо прокуратура контролювала і поліцію.
Контролював.
А зараз все змінилося.
Прийшов новий прокурор.
Да.
Пану Василю скажемо дякуємо. Дякуємо.
Подожди.
8 місяців не могли зрушити з
Так, ви не мені, ви телеграм-канал, народні обговорення. Це наш телеграм-канал. Підпишіться і напишіть туди все, що ви про мене думаєте.
Добре.
Що приїхав взяточник, вимагає гроші за...
Що можна ще вас ім'я та прізвище?
Василь, Київський ревізор.
Василь. Добре. Щоб треба знати.
Давайте на... Я сьогодні зробив все, щоб їхнє керівництво, що глав знав, зам губернатора, я йому теж накидав відео кучу всього, і звернення від вас, воно вже наверху, передав документи, щоб вони почитали.
Ми вам дякуємо.
Бачите, зашевили вже на понеділок, на 11 я буду з вами.
Добре. Дуже вам бажаємо успіхів. Дякую.
Всі собирайтеся, беріть всі сім'ями, приходять туди, відстоюйте свої, приходять туди, відстоюйте свої інтереси. Тому що можу приїхати до всіх.
Багато хто пише. Але там є моменти, коли якийсь час є, я приїхав, ну, показую, як воно насправді відбувається. І кажу, як воно є. Взяточники, гавнюки, імпотенти там, ну і тому подобне. Як воно є, ну вибачте, ну а що? Подякуємо Кабміну, що вони нашу землю, нашу Україну знищує Кабмін. Вони під час військового стану відмінили всі перевірки, взагалі всі. А от наші дітки, коли виростуть, да, у нас же ж от викиди, ніде не можна зараз прийти перевірки, Державна екологічна інспекція не може. Розповсюджується дуже сильно.
Добре, дякуємо. Всього найкращого.
Да.
Дякуємо, дякуємо.
Все.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Хуйло! Ой. Можна, це не матюк. Ці адвокати вже там місцеві вон, біля адвоката труться туди-сюди, там не надо, що там, ну а що почем, як я бачу.
Що, треба, щоб хтось загинув, щоб всі почали реагувати.
Скажіть це.
Нема реакції. Бачите?
Да.
Треба, щоб хтось нас загинув, і тоді всі реагували.
Поки нема жертв,
Да. А хто буде відповідати? А що, потім чиновник місцевий, який взяв гроші, діам, які дали дозвіл, вони ж взяли не 1 мільйон, да? От хтось умре, його зразу вже візьмуть за сраку. Потім він дасть 1 мільйон із 10, який він заробив. Його відпустять, а потім він поїде за кордон, схема стандартна, а потім його внесуть з одною буквою, з помилкою в одній букві на англійській. І навіть Інтерпол його не буде бачити. І так у нас робиться. У мене менша донька безвісті зникла. Так поліція для того, щоб для росіян не було видно її базі Інтерпола, вони поміняли одну букву на англійській мові. Просто поміняли, щоб не було видно, щоб вона могла її перевозити могли. А потім в 24-му році наша поліція міста Києва зняла її з розшуку з бази Інтерпол для росіян, щоб в Росії прізвище змінити. Отака у нас поліція, на жаль, під час війни.
У нас хороша, бачите?
Ні, Київ, повірте мені, Щадило, давайте я скажу. Зараз скажемо, що я скажу, я Щадило, лично, Щадило генерал, начальник поліції Києва. Поліції Києва до вас вчитися і вчитися. У вас є свої моменти, не завжди все гладко, але повірте мені, з вами приємно, з вашими хлопцями приємно спілкуватися, а не як в Києві більшість поліцейських – це сміття, а не поліція. Сміття!
А ми поліції області вдячні. Вони завжди реагують на наші виклики. Да.
Бачите, народ дякує, реагують. Безрезультатно, а реагують. Ну нічого, все буде добре, я впевнений. Помилки є, треба над ними працювати.
Ну що, все, буду закінчувати. Поїхав я додому. Я кажу все, як є, хлопці. Не, є поліція, є менти, є сміття. Бачили, як мене викрадали?
Все, до побачення.
Не бачили. Не бачили, як мене викрадали, як мене душила поліція, по карманам лазила. Як я собі руки різав в райвідділі, щоб телефон мені повернули журналісти. Не бачили? Зайдіть на канал TikTok, подивіться, як поліція викрадає у нас людей серед ночі. 9 автоматчиків у масках, заказ. Міністерство ветеранів заказ зробило, щоб ми TikTok знесли інформацію. Я ж розслідуваннями займаюся, журналіст. Мене вночі викрали. Обікрали просто карманники. Я в лавці стояв, кажу, ну, де вас вчать по карманам лазить? Ну реально, я не шуткую. Не бачили? Хочете подивитися, як поліція розмовляє? З бодікамер відео, хочете подивитися? Підіть, я поліцію покажу, посмієтесь. Дивіться, поліцейські, які в Києві ваші колеги. Я все время Київській області показую, так сміються, настрій на цілий день.
Українці.
Реально, ну там. Зараз я вам покажу.
Я пішла к дітям греться.
Зараз покажу це відео. Як поліція від мене обсирається в Києві. Так і каже, я чуть не обісрався після розмови. Ось, десь слухайте всі.
Ніхто не провокує, лягайте вже спати.
Це з бодікамери, це по телефону ваш колега розмовляє, ну, з Києва. Ну не колега, ви поліція, а то сміття. То нижча раса.
Так а що, ну?
Опущені, я так називаю. Ті поліцейські, які опустили, вони сміття стали, перетворилися.
А ви що робите?
Слухайте уважно.
Я сказав, що про всіх поліцейських. Я вам перечислив. Все, я Ви про всіх.
Та що ви попередили, блядь? Щас я вертаюся. Сказав, що буде палатку ставити. Да. Коли? Сказав, блядь, що ждіть, блядь. Коли? І точну секунду не назвав, блядь.
Зараз саме цікаве було.
Звісно, провокує. Я тільки сказав, що з Шевченківського, то наслухався тут стільки, блядь, що у два короба не унесеш.
Це вони мою доньку зняли для росіян.
У мене ж в посвідченні написано, що я, блядь, із іноземного, блядь, легіона, блядь.
Слухайте уважно.
Нахуй со своїми задачами.
<laughs> Оце мені сподобалося, що він керівництво себе нахуй послав. Та пошли вони нахуй зі своїми, блядь, задачами. Ні, слухайте далі, слухайте далі. Далі ще цікавіше.
Це просто піздець якийсь, блядь.
Слухайте.
Я півчаса шукав це йобане положення про комендантську годину. Відкрив цей протокол Ради оборони, це що нас в групі, блядь, там даже слова немає, блядь, за комендантську. Я, блядь, давай законодавство шукати. Він каже, зараз закон мені показуєте. А я чуть не всрався. За це. Ще мигає.
Да, оце скільки він раз матюкнувся? Раз 10 матюкнувся, да? А мене за один матюк судять. Мене прийшло арештовувати 13 поліцейських з автоматами.
Я взагалі за забудову. Ну, це резерв, розумієте?
Да, я розумію.
Та що теж поїдемо.
Все, гарного вечора, хлопці. Відкривайте кримінальне провадження, щоб ви показали, в понеділок прийшли і сказали, ось ми час, там вже буде час, коли ви відкриєте.
Все, я вам не потрібен.
Ні, дякую. Всього найкращого, до понеділка.
Що ви тримаєте людей? Відпускайте.
Все, хлопці, да ніхто нікого не тримає. Все.
Будьте здорові.
Все, дякую вам велике. Гарного вам дня.
Ну що, все, я закінчую ефір. Поліцейські в Києві обсираються при розмові. Сируни. Ну, не зря ж так кажу. Шевченківський райвідділ сміття. Шевченківський, не всі в Києві поліцейські погані. Є сміття дуже багато. Тому поліцію відпускаю. Давайте пару питань, в кого є. Люди, встаємо, встаємо.
Василь Сергійович,
Да.
начальника, тут від Лори поступило прохання, щоб ти провірив, скільки кошка натапала вподобайок тобі.
Потім, давайте потім бригаді. Ви вже взятки. Дивіться, дивіться, вона мені взятку предлагає, приходить.
Яку взятку?
<laughs> Я шуткую.
Це не взятку, це благодарність хочеться надати.
Ні-ні-ні, не надо нічого. Понеділок ми у вас. Все. Ні, ну приємно, звісно, слухайте.
Ну, благодарність ж треба від людей якусь дати. Ніхто нас чути не хоче, поки от до такого не дійде.
Ну, бачите, а ми чуємо. Ми любимо, щоб нас чули. Так, ну що? Питання є? Питання є?
Да, подивися, скільки натапала кошка.
А нема. А, кошка, зараз дивлюсь, скільки натапала кошка. Група підтримки. Де кошка? Кошка, напиши що-небудь, я тебе знайти не можу. Кошка. А, є кошка.
В глядачах.
Ось. А нема кошки, кошки взагалі тут не було. Де кошка?
Вона є в глядачах, я її бачу.
Кошка, та нема, тільки що запит можна було скидати. Немає її. Кошка? Нема кошки.
Кошки не
Киця, ти де?
Мяу.
Лору глянь. Де А, кошка є, все, дивлюсь кошку. Під кінець. Так, кошка. 1,6 тисячі. 1,5 тисячі, коротше. Лора.
Ой, Боже.
Лора, 26 тисяч.
Лора, я тебе. Лора, я не можу, ти наш герой. Моя ти киця.
Да. Ти що? Ми ж тут тільки півтори годинки десь побули. Я, Тетяна, зараз. Тетяна 12,5 тисяч. О, у нас тут вже є на переможця претенденти. Все, стройка зупинилася.
Юзерок, подивись.
Стройка зупинилася, головне. Люди зі спокійною душі з посмішкою пішли додому.
Добре.
Поліція пообіцяла втрутитись. Адміністрація Київської області теж пообіцяла втрутитись. То місцеві зібралися. Це приклад для всіх сирунів наших. Коли боїтеся свого рота говна понабирали і мовчать, тільки там пишуть комусь, помогіть нам. А самі ви не пробували щось робити?